Доброго дня. В общем, займаюся, поки немає чим, то роблю вулики. Ось отак виходить. Вулик величенький, двадцять чотири рамки. Тільки що посверлив отвори на льотки сім міліметрів. Так ось очки дно. Садив на клей, вибирав четверті. Клеєм промазував, щоб не було щелей. Хоч, хоч і пчоли його прополісом замажуть, ну, на клей трохи краще. Отак ось очки з середини. Получається. Кришку вже зробив. Осталося тільки верх. Верх желізом накрить. І все, і покрасить його. Потолочні доски теж настругав. Поїхав на ринок, купив собі стругальний вал. Була циркулярка, переробив до хлопців з Агрокуба. Ну, генерал поїхав, купив листи в них, отакі вони мені одрізали. п'ятдесят на п'ятдесят, восьмерка товщина. В них можна замовити желізо, поріжуть вам під ваші розміри. Куди вам потрібно, можна в них купити. Так, ну, в общем, займаюся далі. Завів я пчолок, так що роблю собі вулики. Щоб не куплять, роблю собі сам. Отакий ось очки фрезер купив. Ним усе вибираю, все роблю. Ну, без болгарки теж ніяк. Десь щось підшліфувати, десь щось відрізати. І нормально. Чим робимо далі. Так, ну прицепив уже наверх прильотні досточки. Ось так получилося. Невеличкі. Вони великі і не нужні, ось так. А на низ поки не буду, бо на низ хочу купити, щоб пергу збирати. Щоб попробую. Ну, як перший раз роблю, ніколи не робив ще вулики, то доволі непогано. Пчоли були, батько займався всю жизнь, ну, я не вникав. А сам зробив. Коли руки з правильного міста ростуть, то ось так і вийшло. Так, все, готуємо під покраску. Зачищаємо, все робимо, бо все вже готово. Кришка, все красимо, желізо прицепимо потом, після покраски.